Зараз проводиться вакцинація диких тварин від сказу за допомогою ось отаких їстівних брикетів, тобто прероральним способом. Тут всередині закладена капсула, ампула, не знаю як назвати, із вакциною. Так от, от дісталось мені кілька кубиків отаких і хочу вакцинувати не ін'єкцією, а саме прероральним способом свою собаку. От вона великого такого розміру, кілограмів двадцять, тобто співрозмірна із лисицею. Навіть я б сказав, більша, крупніша від лисиці. Так от, з'їла вона один брикетик, іде геть. От залишилася, іде геть. От залишився оцей ось пакуночок від вакцини. І мокра пляма. Тобто вакцина витекла, собака прокусила пакуночок, вакцина витекла і намочила землю. До рота собаці потрапило зовсім мало, якщо потрапило. Я дав їй другий брикетик. От з нього випала собака обгризла, з нього випав отакий ось пакуночок. От. В ньому видно якась рідина. Пакуночок не прокушений, собака до нього не проявляє інтересу. І тепер от для експерименту даю їй третій брикетик, ось запечатаний. Дивимося, як. Іди сюди! Іди сюди! Тут їж! От дивіться, вона його розкусила вже, і там видно пакуночок. Бачите, їсти не хоче. Об'їдає принаду, а пакуночок із вакциною залишається. Все. От пакуночок, іди геть. Де ось пакуночок лежить, ось один, ось два пакуночка. Тепер що мені, проколювати ці пакуночки і іншу їжу окропляти ними? Ну, суть не в тому, а суть в іншому. Ну, це зараз я зможу собаці таке зробити. Проколоти пакуночок і вилити на якусь іншу їжу. А як бути із дикими тваринами? От лисиця, єнотовидна собака. Знайде подібний брикетик. Об'їсть його, як моя собака. А вакцина залишиться На землі, на траві. І дика тварина, яка повинна вакцинуватися, виявиться невакцинованою. Отже, чи можна вважати даний метод вакцинації за допомогою їстівних брикетів ефективним? Ось в чому головне питання. Був проведений цей експеримент із собакою.